Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В АТБ будуть діяти нові акції вже від завтра з 10 вересня аж по 16 вересня включно. На чайне асорті від торгової марки Ловаре. По 25 пакетиків в упаковці, по 5 смаків.
Акційна ціна буде
43 гривні 50 копійок. Ось таких три будуть акційні. Такий варіант має 24 пакетики в упаковці і ціна буде 41 гривня та 50 копійок. Такий чай — це є суміш чорного та зеленого, 80 грамів, розсипний за 54,50. А такий варіант у пірамідках. Їх є 22 штуки в упаковці, імбирний ранок, 27,70. Багато є акцій на Мілка шоколад. Ось такий варіант дитячий. Тут є 8 окремих паличок молочного шоколаду і ціна 52 гривні. З шматочками хрумкої карамелі і мигдалю, з карамельними рисовими кульками та шматочками хрумкої карамелі, печиво Орео і ще один варіант теж Орео. Всього 4 на вибір. 52 гривні. Кава Амбасадор преміум розчинна сублімована 200 грамів за 246 гривень. Такий варіант — це є преміум, ціна 145,40 за 225 грамів. І Дарк, це ціна буде 127. Такий варіант кава у зернах 1 кілограм за 550 гривень. Сардина від своєї лінії атлантична, натуральна з додаванням олії 44,50. Скумбрія з додаванням олії за 53 гривні 50 копійок. Бланшована в олії, ціна 46,70. І сардина атлантична у томатному соусі за 46 гривень, по 240 грамів в кожній упаковочці. Консерви гриби опеньки з грибами асорті китайськими 530 грамів, а ціна буде 85 гривень та 50 копійок. Соус солодкий чилі від Олі 180 грамів за 20 гривень.
Готовий сухий сніданок старт веселий Роджер 52 гривні за 330 грамів. Пластівці кукурудзяні 500 грамів за 59,80. Нектари від торгової марки Біола томатний густий за 42 гривні. Вишневий 42 гривні 70 копійок і мультивітамінний нектар 38,50. Об'єм 1 літр. Ковбаса салямі баварська. Ціна за 1 кілограм 315 гривень. А на ціночку ціна вказана за 100 грамів. Ковбаса до пюрешки варена від м'ясної лавки. Вага пів кілограма, і тут ціна вказана за упаковку 74 гривні. Сир твердий голландський брусковий або вершковий від своєї лінії. В упаковці 160 грамів. Акційна ціна буде 54 гривні. Ковбаски мортадельки від Глобіно 600 грамів в упаковці. І акційна ціна буде 149 гривень і 90 копійок. 150. Олія «Щедрий дар» рафінована 850 мл 70 гривень та 40 копійок. Олія «Щедрий дар» не рафінована, також 70 гривень та 40 копійок за 850 мл. Сир плавлений Лактіма із сиром моцарела або ементалер 130 грамів за 49 гривень. Виріб фаршевий часниковий 420 грамів за 52 гривні. Ковбаса від Добро Дрогобицька напівкопчена 320 грамів за 129 гривень. Ціна за упаковку. Рулет курячий варено-копчений від своєї лінії. Кілограм за 269,90. Сосиски із м'яса птиці докторські фірмові міні. 350 грамів за 61 гривню та 50 копійок. Закуска від своєї лінії куряча або грибна з акційною ціною 26 гривень. В упаковці 180 грамів. Це новинки і одразу на них є акційні ціни.
Напівфабрикати м'ясні. Пельмені з куркою, свининою та яловичиною 800 грамів, торгова марка «День у день». І акційна ціна, це новинка і акція, 800 грамів 72 гривні. Пельмені із м'ясом курки 3 ведмеді 700 грамів 84 гривні. Пельмені 3 ведмеді фірмові із яловичиною та свининою 150 гривень за 850 грамів. Сир м'який, чедеризований, золотий резерв. Три варіанти буде акційних. Моцарелла, сулугуні і чед 180 грамів 53 гривні. Кефір молокія 1% жирності за 40 гривень. 2,5% жирності 43. Об'єм 870 грамів. Сир кисломолочний, білоцерківський, домашній, нежирний 56 гривень, 61 гривня 5% жирності і 66 гривень 9% жирності. В упаковці по 350 грамів. Біфідойогурти Активія 800 мл 52 гривні 50 копійок. Агуша 185 грамів, ціна 18 гривень, Імуніті 18,50. І ще буде Агуша Білактик по 15,50, але я її тут не бачу. Вафельки в шоколадній глазурі від торгової марки Рошен по 9 гривень. І є три варіанти на вибір. І ось такі. Вафлі від своєї лінії. Вага 71 грам. Три варіанти в асортименті і ціна 12 гривень. Батончики від своєї лінії. Ось такі по 50 грамів. Є три варіанти різних. І акційна ціна буде на них 9 гривень. Печиво від Рошен Ловіта Джелі аж 420 грамів з акційною ціною 80 гривень. Є два варіанти: це є вишнева начинка або апельсинова і шоколадна глазурь. Цукерки вагові Рошен Коко Чоко White.
Ціна за 1 кілограм 260 гривень. Шоколад Millennium Very Peri. Це велика вага 270-285 грамів. За акційною ціною 89,50. Ось два варіанти. Напій Red Bull енергетичний 355 мл 46,40. Холодний чай «Своя лінія», смак персик 1,5 літри 33,50. Лимонад від своєї лінії об'ємом 2 літри або мохіто 2 літри об'ємом за акційною ціною 30 гривень. Двохлітрова Кока-Кола без цукру або Original з акційною ціною 44 гривні за 2 літри. Від Чумак соєвий соус 470 мл за 40 гривень 50 копійок. Використовую його для маринування, до салатів. Сподобався, не реклама, рекомендація щира від мене. Томатна паста від торгової марки Чумак 300 грамів за 51 гривню 50 копійок. Від Чумак соуси, бургер або рол лаваш. Акційна ціна 22 гривні 50 копійок за 200 грамів. Кетчупи Оліс лагідний або шашличний 250 грамів 20 гривень. Густо соуси сирний за 24 гривні. Часниковий 22 гривні 70 копійок по 180 грамів в упаковці. Від Оліс майонез чудовий 560 грамів 50 гривень. А ще майонез столовий 560 грамів за 58. Батончик від Nestle Fitness зі смаком полуниці злаки 16 гривень. Морозиво Монако 3 ведмеді, полуничний чизкейк або тірамісу 500 грамів за 104 гривні. Морозиво 3 ведмеді, Монако, чорничний чизкейк 26,40. Такий варіант ріжок аж 150 грамів.
за 31 гривню. Морозиво Black Кава від торгової марки Рудь по 18 гривень. Факел смак полуниця від своєї лінії за 22 гривні. Морозиво Лімо Вельвет смак полуниця за 26 гривень. Морозиво Хрещатик, пломбір крем брюле, шоколадний, класичний або фісташковий. Ціна 14 гривень. Морозиво великий стакан від своєї лінії. Ціна 21 гривня. Морозиво Лімо, лимонад Моршинська 70 грамів за 14 гривень. Лімо пломбір ювілейний 90 грамів за 23,50. Млинці французькі заморожені з куркою. Своя лінія, вага 370 грамів, акційна ціна 39,50. Крабові палички заморожені від своєї лінії. Вага 500 грамів, акційна ціна 68,50. Креветки варено-морожені від Норвен 700 грамів 200 гривень. Чай чорний від своєї лінії Black Royal 80 грамів за 44 гривні. Чай Lipton Yellow Label 30 пакетиків за 54,20. До речі, такі в пірамідках ще не зустрічала. І ще ось такі варіанти. Дуже цікаво. Новинки, бачите? Хто вже куштував такі новинки в пірамідках? Залишайте свої відгуки. Чай розсипний, це є суміш чорного та зеленого за 42 гривні, 70 грамів. Такий чай це є трав'яний із додаванням суміші плодів та ягід 50 грамів 42 гривні. І чай зелений 60 грамів 35 гривень. Розчинна кава від своєї лінії 220 грамів 177, 100 грамів за 88. Ікра від Норвен лососева форелі 80 грамів за 200 гривень. Картопляні чипси від своєї лінії 110 грамів, 4 варіанти з акційною ціною 30 гривень.
А саме паприка, бекон, сир та сметана і зелень. Бо є ще інші, теж по 110 грамів, то ціна не акційна. Ось такі, наприклад, чи хвилясті. Акційні тільки ось ці 4 варіанти. Паприка, бекон та сир, сметана, зелень. Чипси кукурудзяні 100 грамів за 28 гривень і 10 копійок. Кондиціонер-ополіскувач для тканин від Тесорі 129 гривень. Об'єм 760 мл. Грюнвальд засіб для прання гелевий 3 кг 900 грамів за 116. Засіб миючий Гала Аквапудра кілограм 800 грамів за 179. Засіб миючий Грюнвальд 400 грамів 24 гривні. Капсули для прання Neopure. Це є поєднання гелю та порошку. 10 штук упаковці 94,70. А ще ось такі. Тут 24 капсули, вони універсальні, 222 гривні. Що мені подобається їхнє упакування, можна залишити собі на організацію капсул в подальшому. Підвіски в унітаз Neopure. Одна штука за 28,30. Це такі, що зафарбовують воду. Два аромати на вибір. Neopure засіб для миття посуду 35 гривень 500 мл. Шампунь Clear Men 2 в одному. Це шампунь і бальзам. Менші по 225 мл 93 гривні. Більші 360 мл за 145 гривень. Гелі для душу Дуру 450 мл 73 гривні. Три аромати на вибір. Набір твердого мила Дуру 79 гривень. В упаковці 5 штук по 80 грамів. Мило від своєї лінії 4 штуки по 90 грамів. Пари чи дари. На упаковці мені виглядає як пари, а на етикетці на цінничку пари. Хто знає, як це правильно, то напишіть мені в коментарях. 45 гривень, три варіанти ароматів по акції. Мило Safeguard антибактеріальне 62 гривні 225 мл. Дезодоранти Old Spice 65 мл за 96 гривень.
Зубні щіточки від торгової марки Colgate 2 штуки за 66 гривень. Зубна паста Colgate 100 мл за 62 гривні. Max Fresh і Max White. 100 мл Colgate Max Fresh. Акційна ціна 35,70. Вологий корм для котів Клуб 4 лапи. Це ті, що зараз по 19,40. Такі. Ціна 11,60. І ще має бути для собак від клубу 4 лапи, теж з акційною ціною. Хто бачив? Elite Soft туалетний папір двошаровий 4 рулони за 36,50. Вологі антибактеріальні серветки Giggles 72 штуки 27,50. Дитячі вологі серветки Giggles також 72 штуки 29,50 з клапаном. Підгузки Huggies класичні 324 гривні, п'ятірка 38 штук. Чим менший розмір, тим більша кількість. Четвірка 44, трійка 52 штуки. Прокладки Always 18 штук за 71 гривню. Такий варіант 14 штук, нічні 10 штук в упаковці. Ось такі по 42 гривні та 50 копійок, 10 штук.